Уже традиційно першого червня відзначається Міжнародний день захисту дітей. Прекрасне свято радості та надії. Саме в дітях продовження роду людського і здійснення своїх мрій і сподівань на краще. Історія створення свята. Міжнародний день захисту дітей – це одне з найстаріших міжнародних свят. У далекому тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році в Женеві проходила міжнародна конференція Червоного Хреста і Червоного Півмісяця, присвячена питанням благополуччя дітей. Для того, щоб привернути увагу громадськості до проблем дітей, було прийнято рішення про проведення цього свята. У тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році на Конгресі Міжнародної демократичної федерації жінок, який пройшов у Парижі, жінки багатьох країн дали клятву безперестанної боротьби за забезпечення миру на планеті, адже це єдина гарантія щастя дітей. І рішенням Конгресу першого червня було оголошено Днем захисту дітей.
Хай війни стихають від сміху дитини, душа очищається і серцем співа, а розум підносить крізь будні людини, порядні всю землю нехай обійма.
Всміхається сонце привітно й ласкаво, цей день на планеті хай щастям сія. Час радісно лине, змістовно й цікаво, добробутом повниться кожна сім'я. Хай війни стихають від сміху дитини, душа очищається, серце співа, а розум підносить крізь будні людину, порядність всю землю нехай обійма.
У світі всі малята, і хлопчики, і дівчата, повинні право мати щасливими зростати. В турботливій країні, у люблячій родині мужнітимуть здорові, біляві чорноброві, бо очі карі й сірі у злагоді та мирі не плачуть, а сміються, бо дітками зовуться.
Хай небо буде чистим, без хмаринок, хай сонечко лоскоче до нестями. Нехай здоровими зростають діти і щасливі будуть мами. Ми бажаємо нині вам багато з Днем захисту дітей і з вашим святом!
Слава.